Вітаю! Ви на каналі Take A Bag, і ми зараз робимо огляд на валізу від японського бренду колекція Lojel Cubo. Так, чудова модель, це ручна поклажа з відділенням ось таким під ноутбук, з функцією розширення, зроблена з полікарбонату. Що це нам дає? Полікарбонат дуже міцний, витривалий насправді матеріал, і до того він ще й морозостійкий. Тобто навіть колись десь, якщо ви будете здавати вашу валізу в багаж, дуже з малою ймовірністю колись вас десь трісне цей пластик. Він високої якості, це відчувається як на дотик, так як і по відгукам, які ми отримували на цю модель. Їх вже дуже багато, модель давно виготовляється, дуже полюбляють цю модель косметологи, тому що їм дуже часто потрібно отак от все в одному відділенні тримати, щоб воно все тримало форму. Це ще одна перевага полікарбонату, що він такий досить жорсткий, тому він класно тримає форму. І навіть коли він там сильно навантажений, на нього можна сміливо сісти, так, і відпочити, дітей посадити сюди. Я, звичайно, такого не радив, вам нічого такого не казав, але я ж знаю, ви так робите. І от валізи саме з полікарбонату за рахунок своєї стійкості це дозволяють. Окрім того, тут потужні плавні колеса. Японці налили тут немалий шар гуми, він м'якенький, класно буде їхати. Тут одразу видно цей металевий штифт, на якому вона тримається. Чашка поглиблена в корпус і круто зсередини зафіксована. Тому відбити ці колеса буде вкрай важко і їде ця валіза. Ну, подивіться самі, ну зупинись ти вже, все, ну зупинись. Бачите, і вона ще й не зупиняється. Тобто при повному навантаженні буде максимальний комфорт. Окрім цього, ще по дві ручки для перенесення і висувна ручка з ребрами жорсткості, що на цій частині зробили виїм, що сама в цілому така досить товстостінна, і ще й три рівні фіксації має, щоб кожен підлаштувався і з комфортом переміщувався. Тут вона округлої форми, якраз коли закрита, ось максимально така обтікає по цю поверхню, щоб при здачі в багаж ну точно не відбилася. Хоча габарит 55, 35 на 25 см дозволяють цю ручну поклажу брати з собою в літак, наприклад, в такі авіакомпанії, як KLM і Air France. Так? І ще й деякі авіакомпанії, звичайно, не більшість, це може бути одним з недоліком, що вона там не підійде під Ryanair чи під ті авіакомпанії, які потребують 20 см глибину. Проте для тих, кому потрібна максимально містка валіза в маленькому розмірі, наприклад, для відряджень, вона просто ідеальна. Коли ми розкриваємо розширення, то у нас виходить тут 28 см, тобто 40 плюс літрів. Ось так от Кладемо і все сюди трамбуємо. І це буде максимально зручно, можна все стиснути. Дивіться, ще нам додали тут додаткові кишені під дрібниці з обох боків, і з цього боку, і з цього. І ще й маємо стяжний ремінь. Потім оця перегородка, яка закривається, вона пом'якшена для того, щоб ваш ноутбук в цій частині теж був в безпеці. Тут ми маємо додаткові органайзери, в які якраз можна зручно розкласти якісь дрібниці, і ось таку сітчату кишеню. Окрім того, ми ще й маємо блискавку Security Zip. Як показує практика, у багатьох клієнтів зриваються блискавки, так, зубчики в дорозі відриваються, а ось відірвати два шари зубців буде вкрай важко. І при повному навантаженні, коли вона буде максимально наповнена, їй так само від ударів буде важко розкритися. Тому, хоч і ця функція була придумана для того, щоб валізу було важче зламати, по практиці це дає от саме такі практичні речі, що просто ви не залишитесь з відкритою валізою в дорозі і не будете знати, що робити. Окрім цього, ми маємо надійний кодовий замок з TSA-системою, який, до речі, теж прихований в корпус ось таким чином, щоб його теж було важко відбити. І що непритаманно для маленьких валіз, ми ще й маємо бічні ніжки і ще й ручку бічну, тому ось в такому положенні можна сміливо ставити, хоч вона така яскрава, гарна. Ще бувають і інші, звичайно, кольори в цій колекції, це ще не все. І от в такому положенні можна сміливо ставити на ніжки, і валіза не буде забруднюватися. Якщо робити висновок, то ми маємо дуже міцну, це точно Lojel прямо завжди на висоті. В нас багато хто з клієнтів залишає такі відгуки, ну нащо робити якісь інші валізи, якщо є Lojel? От японці дійсно стараються, щоб по якості жоден з основних критеріїв був на висоті. Для мене це колеса, надійність пластику і надійність фурнітури. Тут все на вищому рівні. Окрім того, місткість, кому потрібна була дуже містка валіза, це точно про неї. І якщо комусь потрібен був ось цей швидкий доступ до відділення з ноутбуком для відряджень, я повторюсь, то це чудове рішення. І навіть раптом, якщо по якимось показникам ця валіза вам не підходить, я чекаю вас в особистих повідомленнях чи в коментарях. Я з радістю вам пораджу будь-який необхідний саме для вас варіант. У нас їх тут дуже багато і не тільки тут, на нашому сайті ви можете все переглянути. І для підписників Ютубу і нашого Інстаграму ми маємо додаткову приємну знижку. Тому ж чекаємо вас в нашому магазині Take A Bag.